3, 2, 1, вперед, друзі! Забіг подяки! Напівмарафон Нової пошти! Не зупиняйся!
У Львові цього року пройде вперше безбар'єрний марафон. Що це означає? Що всі процеси, починаючи від реєстрації до подолання маршруту, повністю безбар'єрні для учасників, додаток адаптований. В зоні стартового містечка всі локації абсолютно безбар'єрні, можна отримати безперешкодно стартовий пакет, будуть також облаштовані зони для дітей із їх батьками. Також можна буде долучитися до марафону із своїми улюбленцями, будуть працювати перекладачі жестової мови, які будуть на сцені дублювати те, що говорить ведучий, а також буде окрема стійка безбар'єрності для людей, які потребують додаткової консультації чи допомоги. Також цього року компанія NewRun разом із Новою поштою поставили перед собою благодійну мету в розмірі 7 мільйонів гривень для збору на центр UNBROKEN. Це всі реєстрації від учасників, які долучаються, також партнерські внески, і можна долучитися до цього збору на платформі Dobro.ua протягом всього марафону. Зараз на момент реєстрації, хто ще не встиг зареєструватися, але хоче підтримати цю благодійну мету, також може задонатити, підтримати, і протягом всього бігового сезону ми закриваємо цей збір і максимум хочемо зібрати суму, яку ми перед собою поставили.
Для Нової пошти біг і підтримка бігу і марафонів – це не лише про спорт, це не лише про здоровий спосіб життя, а це також можливість говорити про важливі теми. Цього року, зокрема, ми говоримо про безбар'єрність. Саме містечко стартове і дистанція є максимально адаптовані для того, щоб кожен, хто хоче бігти і долучатися до спорту, здорового способу життя і благодійності, мав цю можливість. І її отримав цими вихідними у Львові.
Надзвичайно раді, що напівмарафон вертається як захід в наше місто. Ми дуже завдячуємо нашим партнерам Новій пошті за те, що вона дійсно кожного року проводить нас суперовий захід. Зі своєї сторони, в нас, скажімо, у нас хороша є співпраця з ними, і ми раді повідомити те, що в наш захід є максимально благодійний, тобто всі кошти будуть перераховані на реабілітаційний центр UNBROKEN. Так само ми тиждень після будемо проводити UNBROKEN Games, великі змагання, і приємно, що вони так само долучаються і до цих процесів. Це будуть змагання для наших ветеранів. Отже, буде багато в нас тут різних дистанцій, дитячих забігів. І вперше те, що нам вдалося зробити, наші студенти, 1000 студентів, більше тисячі студентів побіжать разом з нами. Загальна кількість учасників, ті, які зареєструвалися, вже понад 5 тисяч, тому це дуже хороша цифра. І всіх львів'ян ми запрошуємо прийняти участь в цьому фантастичному заході, тому що спорт, він дійсно об'єднує, спорт додає нових сенсів життя.
І люди, займайтеся спортом, підтримуйте наших військових, це надзвичайно важливо.
Подібні заходи відбуваються вже не вперше, і, власне, управління транспорту спільно з нашими перевізниками вже розроблено алгоритм дій на такі випадки, і, власне, розроблені схеми тимчасових об'їздів, та які відбудуться вони і цього разу. Орієнтовне перекриття руху це буде там 8-8:30 до 2 години дня. Основні потоки об'їздів громадського транспорту та фактично і приватного будуть через вулицю Підвальну, Гонти, Замарстинівську, Гайдамацьку, Хмельницьку і далі вже в напрямку виїзду з міста, Грінченка і так далі. І з іншої сторони це Клепарівська вулиця та Джерельна. Власне, з всіма об'їздами громадського транспорту можна буде детальніше ознайомитися на сайті Львівської міської ради та у соціальних мережах Львівської міської ради та управління транспорту.
Чекаємо на Нова пошта.
Біг напівмарафон.
3-4 травня.